30 березня у Житомирі офіційно завершується опалювальний сезон у житлових будинках. Та батареї будуть ще теплими у трьох медичних закладах – лікарні номер 1 та номер 2, а також обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. У комунальному підприємстві «Житомиртеплокомуненерго» кажуть, цьогоріч минулося без серйозних аварій. Від мешканців надійшло лише 20 скарг.
Як закінчився сезон? Ну, досить вдало, тому що показники кращі навіть, ніж той попередній, той, який перед ним був, і по втратах, і по використанню газу, і по використанню коштів, і по наданню послуги населенню. Дуже якісно пройшли цей опалювальний сезон.
Такий результат дала якісна підготовка на початку минулого року. Підприємство отримало потрібну техніку від міжнародних партнерів, а також від Житомирської міської ради.
Спочатку USAID, американський уряд надав, потім місто Житомир закупило набагато немало на 15 мільйонів труби ППУ, на 13 мільйонів чорної труби. І все це було вкладено в мережу, все це було вкладено в технічне переоснащення і підтримку якості надання послуг, і це дало свій результат.
Основний виклик, з яким стикнулися фахівці під час опалювального сезону – це забезпечення населення альтернативними видами опалення.
Рік генераторів був, було встановлено 47 генераторів великої потужності для того, щоб забезпечити котельні необхідним електричною енергією на стадії критичного відключення. Плюс диверсифікація гідравлічних систем, тобто, щоб від одного джерела ми могли надати на декілька котелень теплоносії, переключення такі були зроблені.
Підготовка до нового опалювального сезону розпочинається одразу після закінчення попереднього. Тож у Житомиртеплокомуненерго уже обговорили план дій.
Перше – це зупинка котелень, потім забліндовка газового постачання, тому що нараховували втрати в мережах газових, потім плани поточних планів капітальних ремонтів. Вони в повному обсязі будуть готові по мережах, коли ми зробимо гідравлічне випробування, але на даний час ми вже знаємо, які котельні треба зробити, які котли, які там конвективні частини, котлові частини зробити. Тобто ми знаємо вже перелік тих заходів, які треба зробити для того, щоб підготуватися до опалювального сезону.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.